Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні 7 та 8 вересня. Неділя, 7 вересня. Захід України. Спокійна ніч на заході зміниться примхливим днем. Вранці долини Прикарпаття огортатимуть густі тумани. Утім, ближче до обіду небо почне хмаритися, і надвечір грози нагадають про себе у Карпатському регіоні, зокрема на Львівщині, Закарпатті, Волині та Прикарпатті, можливі короткочасні дощі з грозами. Подекуди гроза супроводжуватиметься градом та різкими шквалами вітру до 15-20 метрів за секунду. В решті областей заходу нашої країни без опадів. Вітер протягом дня змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Попри дощі, значного похолодання не станеться. Нічні показники термометрів коливатимуться в межах близько плюс 11, плюс 14 градусів. А вдень повітря прогріється до плюс 24, плюс 26 градусів. Північні області країни зустрінуть неділю у променях сонця. Небо над Поліссям залишатиметься майже безхмарним, опади малоймовірні. Лише місцями рано вранці можливий серпанок туману над річками, який швидко розсіється із сходом сонця. Вітер північно-східного напрямку близько 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі опуститься до плюс 9, плюс 14 градусів, а вдень підніметься до комфортних плюс 23, плюс 26 градусів. У центральних областях пануватиме спокій і рівновага. Атмосфера триматиметься сталого антициклонального настрою. Мінлива хмарність час від часу затінюватиме сонце легкими хмарками. Але дощу цього дня не очікується. Ранковий туман можливий над річкою Дніпро чи на луках, утім він швидко зникне під теплими променями сонця. Вітер у центрі північно-східний, помірний 5-10 метрів за секунду. Температурний режим залишається комфортним. Уночі плюс 11, плюс 15 градусів, вдень близько плюс 23, плюс 27 градусів. Схід України. На сході країни, включно з Донеччиною, Луганщиною та Харківщиною, неділя пройде під знаком сухої погоди. Вплив області високого тиску тут проявиться повною мірою. Значних хмар не буде, лише подекуди можливі невеликі купчасті хмаринки. Опадів синоптики не прогнозують. Вітер у східних регіонах північно-східний 5-10 метрів за секунду. Ніч принесе прохолоду до плюс 10, плюс 15 градусів. А вдень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних значень плюс 24, плюс 26 градусів.
Південні області у неділю купатимуться в променях сонця. Тут пануватиме справжня літня ідилія. В регіонах Причорномор'я, Одещина, Миколаївщина, Херсонщина та на узбережжі Азовського моря очікується малохмарне ясне небо, без жодних опадів. Навіть у горах Криму день буде погожим і сонячним. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі південні регіони залишатимуться теплими – плюс 14, плюс 17 градусів. Вдень температура повітря буде тепла та коливатиметься в межах від плюс 26 до плюс 29 градусів. Понеділок, 8 вересня. Захід України. Новий тиждень на заході розпочнеться з погодних контрастів. Мінлива хмарність зберігатиметься зночі. Місцями небо буде затягнуте хмарами, але суттєвих опадів до ранку не випаде. Втім, у світлу пору дня над Західною Україною знову можуть розгорнутися локальні стихійні хмари. На крайньому заході країни, Львівська та Закарпатська області, очікуються вдень подекуди короткочасні дощі. На решті території західного регіону понеділок мине без опадів, лише з хмарним небом. Вітер залишатиметься переважно північно-східним, спокійним – 3,8 метрів за секунду. Температура вночі коливатиметься в межах плюс 10, плюс 14 градусів. Вдень після дощів повітря прогріється до плюс 22, плюс 25 градусів. На півночі країни зберігатиметься переважно суха та малохмарна погода. Однак в Чернігівській та Сумській областях протягом дня можливі локально невеликі опади дощу. Вітер цього дня очікується з північного сходу 5-8 метрів за секунду. Ранок зустріне жителів північних областей прохолодою близько плюс 9, плюс 12 градусів. Місцями можливі навіть поодинокі плюс 8 градусів на світанку. Втім, сонце швидко підігріє повітря, і після обіду стовпчики термометрів покажуть комфортні плюс 22, плюс 25 градусів. У центральних областях України мінлива хмарність очікується у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях. Та опадів синоптики тут не прогнозують. А щодо Полтавської та Дніпропетровської областей, то тут все ж протягом дня очікуються короткочасні опади невеликого дощу. Вітер у центрі залишатиметься північно-східним 5-8 метрів за секунду. Температура повітря в нічні години становитиме приблизно плюс 11, плюс 14 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 23, плюс 26 градусів.
Схід України. Понеділок принесе зміни саме на сході країни і місцями в суміжних центрально-східних районах. Після тривалої сухої паузи у східних областях з'явиться шанс на дощову прохолоду. Вдень над Донбасом і Слобожанщиною почнуть формуватися купчасто-дощові хмари. Місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами. Це стосується як Харківської області, так і Луганської та Донецької. Вітер на сході й надалі північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі на сході становитиме близько плюс 12, плюс 15 градусів. Вдень у проміжках між дощами та хмарами сонце встигатиме прогріти повітря до плюс 23, плюс 25 градусів. На півдні країни понеділок продовжує проявляти себе м'яко та привітно. Мінлива хмарність у понеділок чергуватиметься з сонячними проясненнями, але загалом погода залишатиметься сухою, окрім східної частини Запорізької області, де протягом дня місцями можливий дрібний дощ. Вітер на півдні залишатиметься північно-східним 5-8 метрів за секунду. Ніч на півдні буде тепла, як для початку осені. Плюс 13, плюс 16 градусів. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до комфортного діапазону – плюс 25, плюс 29 градусів. Подекуди на Херсонщині та в Криму може бути до плюс 30. Ви на каналі про погоду. І на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!